Ось такий результат вийшов у нас. Результатом я задоволений. Бачимо, що це не якісь завітушечки, отакі по колу длинні, довгі, а такі, як плямочки виходять. Фактура називається сніжок. Вітаю, друзі, на каналі Декорчик. Сьогодні ми будемо робити із матеріалу короєд, але фактура називається сніжок. Це ми знаємо, ну, що є у нас такі, як дождик, полосочки вниз, є такі, як завітушечки, такі кружочки, але я, в принципі, ніде не зустрічав такого декора, поки не приїхав в Кролевець, і зараз я живу в Кролевці, і я побачив, що багато домів саме з таким короєдом, і мені було цікаво, як же він робиться. І я е, познайомився з тою людиною, яка робить такі короєди, вона мені показала. Тому я з вами поділюся. Це не мій ексклюзив, я це робив перший раз. Ще ні, ніколи я такого не пробував робити. Можливо, воно ще не, я не досяг того рівня, що тут роблять майстри, бо тут роблять дуже гарні майстри по короєду. Але мені результат сподобався. І я вдячний Олександру, який показав мені його. І чим він відрізняється? Ми бачимо, що тут як маленький, я зараз зблизу покажу вам. Бачимо, що не завітушечки, а як маленькі такі плямочки виходять. Залисини, плямочки. Щось навіть трішечки нагадує травентін, карту міра. І дуже цікава фактура. В чому сам принцип цієї фактури? Сам принцип – це зібрати як можна більше молочка. Як можна більше молочка. Я використовував торговельну марку Церезіт, зерно двоєчка. У мене двоєчка, але та людина, яка мені показувала, вона завжди використовує Церезіт два з половиною міліметри, і мені у нього фактура сподобалась більше. Тому раджу використовувати все рівно два з половиною. Ну, в нашому випадку це була акційна ціна, тому ми вирішили трішки зекономити.
І все рівно мені результат сподобався. Але лише Церезит чому? Це не реклама, мені за це ніхто нічого не платить. Чому Церезит? Тому що та людина сказала саме Церезит, і іншої не вийде. І коли він мені показував, у мене був матеріал іншої торгівельної марки, і він, коли він показував, воно зовсім не вийшло. Хоча принцип я все рівно зрозумів, і коли я взяв саме Церезит, то у мене вийшло. Тому я не став випробувати долю, я взяв саме Церезит, і у мене все вийшло. Якщо ви візьмете якусь іншу торговельну марку і у вас вийде ця фактура, я буду тільки за вас радий, але в моєму випадку не вийшло. Я використовував ґрунт іншого виробника, в принципі, вийшло, але де-не-де повигрібало. У мене до розтвору, чи то за ґрунта, чи не за ґрунта, не знаю, але все рівно фарба перекрила і нічого страшного, до сітки я ніде не вигріб. Але якщо б зараз би я робив, то можливо б я або заколірував би ґрунт, щоб краще було видно, може де пропустив, або вскрив би в два слоя. Ну, я думаю, може, якщо б використовував би саме ґрунт Церезит, може б зовсім за один слой було б все нормально. І будемо починати. Ось я наніс отаку діляночку. Беру терку. І знімаю. От де я бачу багато, так може зовсім отак раз. Чим більше ви приберете зайвого, тим буде, тим буде краще. Але, але ж не вигризти до, до того, щоб зовсім нічого не зробити. Щоб на товщину зерна, щоб зерно ж не, не повигрібати. Ось я вже скільки набрав ось такого проміжутку. І кидаю знову відро, воно піде. Воно піде. Потім перемішати і знову нанести.
По-свіжому не чекаємо, поки воно е, почне загустіть і малювати нам потрібну фактуру. Нам зараз потрібна фактура не потрібна. Потрібна фактура не потрібна. Нам зараз не потрібно малюнок. Нам потрібно прибрати як можна більше зайвого. Ось, якщо бачу, дуже багато тягнеться, то я беру і знімаю отак. Переходимо з цей проміжок, поки не повигрібаємо, вже майже не залишилось цього молочка. Ось, бачите, вже майже нічого немає. Це означає, що можна зупинятись і залишити підстивати і повернутись там, де ми робили перед цим. Робили перед цим отут. І, і у нас виходить фактура така, називається сніжок. Якби плямочки вже не короєд, можна сказати, не полосочки, а такі плямочки, десь залисини. Ну, з цими залисинами виходить красиво. Якщо дуже велика залисина, можна трішечки, наприклад, ну це нормально, ну я от показую. Трішки додали, все, у вас нема великої залисини.
Ви бачите, що із-за того, що багато я вигріб молочка, бачимо, звичайний короєд, тут ці полосочки оці перетворюються в плямочки, тому що мало самого раствору. Тобто, виходить фактура сніжок. Все, ми прийшли до нашого стику. Потім намазуємо ще проміжуток, вигрібаємо молочко і повертаємось так же само, як до цього, туди. І так ось три етапи. Наніс, сняв молочко, повернувся. Наніс, сняв молочко, повернувся. І за... повернувся, і затер. І виходить. Головне прибрати як можна більше молочка. Кидаємо в відро. Те, що ви кинете в відро, не хвилюйтеся, воно не буде за того менше камінців, все буде добре. І те, що зняли молочко, кинули, потім ідете далі і буде все добре у вас. Все у вас вийде.
Ось такий результат вийшов у нас. Результатом я задоволений. Бачимо, що це не якісь завітушечки, отакі по колу длинні, довгі, а такі, як плямочки виходять. Фактура називається сніжок. Коли я почув від той людини, що ця фактура називається сніжок, але він мені ще не показав, я шукав в інтернеті, набирав фактура сніжок, короєд, ну не знайшов. Ну, вдячний той людині, що вона не береже секрети, не боїться конкуренції, бо майстри гарні в нашому місті. І ця людина мені показала, і у мене все вийшло. Можливо, не, не настільки гарно, а можливо і настільки. Мені важко оцінити свою роботу, але я особисто результатом задоволений. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, будьте активні. І будемо ще дивитись багато чого цікавого.